Цукровий діабет – хвороба настільки серйозна, що заходам із лікування хворих на нього було присвячено останнє засідання виконавчого комітету. Інвалідність і, зрештою, смерть, що їх викликає сама хвороба і ускладнення від неї, на жаль, утримують діабет у списку найсерйозніших проблем, які не втрачають своєї актуальності, констатувала головний лікар Бердичівської центральної міської лікарні Лариса Бабікова.
Щороку кількість хворих на цукровий діабет збільшується близько на п'ять-сім відсотків. Кожні дванадцять-п'ятнадцять років подвоюється виявлення цього захворювання. Така тенденція спостерігається як в державі в цілому, так і в області, і, звичайно, в нашому місті. На, на сьогоднішній день на диспансерному обліку в нас знаходиться дві тисячі двісті двадцять три хворих на цукровий діабет. Із цієї кількості пацієнтів триста сімдесят два пацієнта – це ті, які потребують інсулінотерапії. Із них чотирнадцять дітей. На протязі шести місяців поточного року діагностовано вперше діабет у ста двадцяти восьми осіб, із них одна дитина.
Зупинившись на важливості своєчасного виявлення цукрового діабету та на небезпеці ускладнень, що їх викликає дана хвороба, головний медик Бердичева нагадала, термін дії державної цільової профільної програми закінчився минулого року. Тож у дві тисячі чотирнадцятому облздрав видав відповідний наказ із розробки цілої низки заходів, направлених на боротьбу з діабетом.
В лікарні сьогодні і на всіх амбулаторіях є всі умови для того, щоб пацієнтам, хворим на цукровий діабет, забезпечити самоконтроль. На всіх амбулаторіях існують портативні глюкометри, що дає можливість виміряти глюкозу крові. При проведенні профілактичних оглядів також проходить, хворі, пацієнти обстежуються детально. Всі стаціонарні хворі, які знаходяться на лікуванні в лікарні, проходять обстеження глюкози. От за шість місяців обстежено таких пацієнтів вісім тисяч сімсот п'ятдесят вісім осіб. Але ж кожен не повинен забувати, що є так звана ще група ризику на виникнення цукрового діабету. Люди повинні знати, що члени, якщо десь в сім'ї хтось хворіє цукровим діабетом, то обов'язково ці члени сім'ї мають хоча б раз в рік, ну не хоча б, а зобов'язані раз в рік проходити дане обстеження. Люди, які страдають на ожиріння, які мають хронічні захворювання підшлункової залози, які приймають гормональні препарати, вони повинні раз в рік проходити обстеження. А взагалі особи старше сорока п'яти років також раз в рік мають е, обстежуватись, з- е, контролювати глюкозу в крові.
Протягом останніх трьох років у Бердичеві проблеми із забезпечення городян інсуліном немає, стверджує Лариса Бабікова. Навіть у часи, коли державних коштів на це не вистачало, інформує, на допомогу інсулінозалежним приходило місто, виділяючи кошти із власного бюджету.
Якщо в минулому році з обласного бюджету витрачено вісімсот тридцять шість тисяч гривень на забезпечення інсуліном, е, з мережі аптечної міста сімдесят сім і сім тисяч гривень на придбання цукрознижувальних препаратів. Е, В поточному році за шість місяців, е, витрачено на інсулін з обласного бюджету чотириста тридцять сім тисяч гривень, на, е, цукрознижувальні препарати з міського бюджету сорок одна і дві тисячі гривень. В поточному році ще, е, додатково із обласного бюджету виділений такий, е, препарат цукрознижувальний діаформін, який також ми забезпечуємо пацієнтів на хворих на цукровий діабет. Е, Діти, які хворіють цукровим діабетом, для того, щоб не виникали такі гіпоглікемічні коми, е, вони забезпечуються також із обласного бюджету препаратами глюкагоном. І для, для того, щоб ввести цей препарат, е, додатково їм виділяють і необхідні витратні матеріали.